Всім великий привіт, дівчата! Я сподіваюся, ви всі цілі та неушкоджені. Особисто нам в Харківській області пощастило, ми просто просиділи півдня без світла. Це взагалі ніщо порівняно з тим, що коїлось по всій країні. І також ще перед показом хочу нагадати, що десять відсотків від усіх продажів перераховується на потреби зе ес у. А зараз дуже важливо відправляти наші донати, тому коли ви купуєте якісь прикраси, ви доєднуєтесь до допомоги. І ця допомога в глобальному сенсі є дуже великою. Прикраси не бюджетні, але, як я раніше вже і пояснювала, вони, по-перше, мають велику вагу металу, по-друге, вони ручної роботи і, по-третє, там неперевершений бурштин. І, як завжди, на початку відео хочу дати деяку інформацію стосовно виробів. Ці вироби приїхали до нас з Польщі, з міста Гданськ, вони ексклюзивні, повторів один в один не існує, можна зробити лише щось схоже. Вироби всі срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, але вони не мають бірок, просто це не передбачено. На кожному виробі буде ось така моя саморобна бірочка, вказан порядковий номер та вага вироба. До речі, по цих номерах дуже зручно орієнтуватися, тому що в коментарях є закріплена актуальна наявність. Тому перед тим, як писати мені, ви можете подивитись, чи є вироб в наявності ще, чи ні. На жаль, мало хто дослухається до цієї поради, і мені десятки просто людей пишуть по виробам, яких вже немає, а могли б просто подивитись. Ну і давайте подивимось про цю каблучку детальніше, просто подивіться на її розміри. Порядковий номер сто двадцять два, вага двадцять п'ять грам на хвилиночку. Прямокутні каблучки – це взагалі окрема любов. Ну і сам бурштин, подивіться, яка там магія всередині. Дівчата, такі каблучки не мають сережок, тому що, по-перше, вони були дуже важкі, по-друге, дуже важко підібрати бурштин, тим паче в набір. Але такі каблучки не обов'язково потребують сережок, вони і без того дуже класні. Дивіться, розмір у бурштину два з половиною на чотири сантиметри і за висотою один і два сантиметри каблучка. Вартість неї шість тисяч триста дев'яносто гривень, сто сімдесят п'ять доларів. Як я й казала, вироби не бюджетні, але нагадую, що тут двадцять п'ять грам, ну і ви самі бачите цю красу. Ось така гарна каблучка під номером сто двадцять чотири, дев'ять з половиною грам. Тут маленький розмір, початковий десь п'ятнадцять і п'ять — шістнадцять, але можна збільшити. Проте не до великого розміру, я думаю, десь вісімнадцять — вісімнадцять і п'ять максимум. Або ж буде дуже відкрита шинка, якщо ви це допускаєте. Дівчата, колір в житті, мені здається, трішечки спокійніший, не такий яскравий. Кому потрібно, ви мені напишіть, я відправлю фото в денному світлі без лампи. Ще хотіла сказати на початку, але забула, хто очікує відправку або відповідь, сьогодні-завтра все зроблю, не було світла, не було можливості відправити і відповісти, на жаль. Так, дівчата, ще я пропоную вам під цю каблучку ось таке гарненьке кольє на снейку, загальна довжина приблизно п'ятдесят сантиметрів. Класний вийшов сет, насправді, дуже важко підібрати за формою, але тут все сто відсотків підходить. Приблизний діаметр бурштину два сантиметри.
Вартість тисяча дев'ятсот тридцять п'ять гривень п'ятдесят три долари. Тепер дивимось кольє, воно під номером сто двадцять три, за вагою тридцять три і три грами. Досить таке важеньке. Дивіться ближче бурштин. Застібка карабін. Минулого разу таких кольє не вистачило, тому, будь ласка, беріть, хто хотів. Ось така краса. Вартість в нього п'ять тисяч дев'ятсот п'ятнадцять гривень сто шістдесят два долари. Розмір бурштину тут приблизно два з половиною на два сантиметри. Так, і дивіться, є ще один неймовірний сет, також каблучка і кольє, але вони побільші, і тут бурштин такий більш мутний і з різними включеннями. Дуже-дуже красиво, є ще схожі сережки, але вони трошечки за кольором відрізняються, я вам далі їх покажу. Каблучка під артикулом сто двадцять шість, за вагою двадцять один грам. Дивіться, початковий розмір тут дев'ятнадцять і п'ять, можна регулювати. Якщо в більшу сторону потрібно, то це буквально хвилинка, якщо в меншу, потрібно звернутися до майстра, щоб він вам гарненько підігнув. Це такий дуже приємний бонус, у всіх каблучках ручної роботи є можливість регулювання, ну майже у всіх. Отут колір бурштину максимально точно передається, на мій погляд. Дивіться, яка краса. Зі зворотнього боку. Розмір каблучки чотири на два з половиною сантиметри. Вартість чотири тисячі двісті тридцять п'ять гривень сто шістнадцять доларів. І давайте одразу покажу вам сережки. Ось така також неймовірна краса. Вони трошечки яскравіші, але це взагалі не проблема, на мій погляд. Артикул в них сто тридцять три, вага чотирнадцять шістдесят грам. Для такого розміру вага просто чудова. Застібка ось така. І дивіться, як класно поєднуються вони з кольє. Не обов'язково брати все разом, просто я вам збираю такі комплекти. Це досить важко зробити, коли вироби окремо забавляються, коли разом, то зручніше. Дивіться, загальна довжина п'ять з половиною сантиметрів, а бурштин три і шість на два з половиною сантиметри. Вартість сережок дві тисячі сімсот сорок гривень сімдесят п'ять доларів. Так, ну і звісно дивимось кольє. Воно під артикулом сто двадцять п'ять, вага в нього тридцять вісім з половиною грам. Довжина загальна близько п'ятдесяти сантиметрів. Подивіться також на ці вставки. Бурштин неймовірний, дівчата. Ось зі зворотнього боку дивіться. Також на ось таких снейках кольє.
Застібка карабін. Так, і вартість такої краси шість тисяч дев'ятсот тридцять п'ять гривень, сто дев'яносто доларів. А далі, дівчата, я хочу показати вам ось таку красу. Каблучка, до речі, залишилась з минулої поставки. Її навіть замовили, але при отриманні відмовились чомусь. Але я навіть за це вдячна, тому що мені вдалося під цю каблучку знайти ось такі сережки. Мені здається, вони сюди класно підходять і за формою, і за кольором. А артикул каблучки сорок вісім, вага шістнадцять і три грами, розмір три і вісім на два з половиною сантиметри і також висота два і три сантиметри. Ось таке воно хвилеобразне, дуже цікаве, неймовірний колір золотий, зі зворотнього боку дивіться. А щодо розміру, тут приблизно початковий вісімнадцять, також можна регулювати. Дуже красива каблучка, зверніть на неї увагу. А вартість чотири тисячі п'ятсот шістдесят гривень, сто двадцять п'ять доларів. І сережки сто тридцять п'ятий артикул, шість і сім грам вага, досить такі легенькі. Ось така англійська застібка. Зі зворотнього боку є ось таке спеціальне покриття, за рахунок якого утворюється такий колір. Ось ближче. Довжина в них п'ять і чотири сантиметри, бурштин два і шість на один і два сантиметри. Вартість сережок тисяча двісті вісімдесят гривень, тридцять п'ять доларів. Так і дивіться, ще один комплектик мені вдалося зібрати. Кольє залишилось з минулої поставки, а каблучка нова. Дуже красивий зелений бурштин, який утворюється, нагадаю, також за рахунок покриття зі зворотнього боку. В каблучці також ще додатково є ось така божа корівка з коньячним бурштином. Класно дуже виглядає. Ось таке листячко, і, до речі, в кольє воно також є. Прекрасний комплект. Ще покажу сережки зі схожим камінцем, можна взяти все разом. Початковий розмір в каблучки сімнадцять і п'ять, але також можна регулювати. Дивіться, яка вона незвичайна. Артикул в неї сто двадцять сім, вага тринадцять і три грами. Дуже красиво, дівчата, зверніть увагу. Дивіться, розмір два і вісім на два з половиною сантиметри. Вартість дві тисячі сімсот сорок гривень, сімдесят п'ять доларів. Тепер дивимось кольє. Артикул у нього вісімнадцять, довжина тут сорок три сорок вісім сантиметрів регулюється, вага двадцять дев'ять грам, камінець три і два на три з половиною сантиметри. Основа кольє ось такі тверді рухомі ланочки, бачите? Звісно, на тілі все це виглядає значно краще. Вартість кольє п'ять тисяч чотириста сімдесят п'ять гривень, сто п'ятдесят доларів. І одразу показую вам сережки, які маю до цього комплекту. Артикул в них сто тридцять чотири, вага всього сім і два грами. Також на таких застібках, як і минулі, дуже універсальні.
Хоча форма трішечки відрізняється, але, мені здається, підійдуть сюди. Вартість у них тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. Довжина чотири сантиметри. Так, далі дивимося ще одну дуже класну прямокутну каблучку під артикулом сто двадцять дев'ять за вагою чотирнадцять грам. Тут розмір початковий вісімнадцять і п'ять приблизно, також можна регулювати. Висота в нього приблизно один сантиметр, розмір бурштину два і вісім на один і дев'ять сантиметр. І також подивіться, яка краса всередині. Вартість такої каблучки дві тисячі вісімсот вісімдесят п'ять гривень сімдесят дев'ять доларів. І ще одна є прямокутна каблучка під артикулом сто тридцять, сім і дев'ять грам вага. Тут коньячний бурштин, воно трошечки таке акуратніше. Більша частина прозора, але є декілька включень також. Початковий розмір тут вісімнадцять і п'ять, можна менше, можна більше зробити. Вартість тисяча шістсот десять гривень сорок чотири долари. Наступна каблучка також з коньячним бурштином, але трошечки світлішим. сто тридцять перший артикул, сім і один грам вага. Початковий розмір також десь вісімнадцять і п'ять, можна менше, можна більше зробити. Вартість тисяча чотириста шістдесят гривень сорок доларів. І ще одна цікава модель, також з коньячним бурштином, артикул сто тридцять два, десять і сім грам вага. Тут є ось такі дві кульки, одна в позолоті, інша в оксидуванні. Розмір початковий сімнадцять і п'ять приблизно, і також можна регулювати. Вартість дві тисячі сто дев'яносто гривень шістдесят доларів. І наостанок хочу показати вам декілька виробів з камеями. Абсолютний ексклюзив, ось така різьба по бурштину, дивіться, зі зворотнього боку, ось так все вирізано. Неймовірна просто краса. Ось така каблучка перша з пташкою під номером сто тридцять вісім, за вагою вісім і вісім грам. Я не знаю точно, що це за пташка, можливо, лелека, можливо, ще хтось. Але виглядає просто неймовірно, подивіться. Розмір тут приблизно шістнадцять і п'ять, також можна регулювати. Діаметр два з половиною сантиметри. Вартість дві тисячі вісімсот вісімдесят п'ять гривень сімдесят дев'ять доларів. Ось така краса, каблучка сто тридцять сім, десять з половиною грам. Тут у нас ось такий парусник, подивіться лише, яка краса. Розмір початковий десь дев'ятнадцять.
Дивіться, розмір два з половиною на три сантиметри. Вартість три тисячі двісті вісімдесят п'ять гривень дев'яносто доларів. Так, і, дівчата, є в наявності ще ось така просто неймовірна підвіска. Подивіться, якого вона розміру. Вага майже двадцять дев'ять грам. Вона досить небюджетна, але тут сто відсотків є за що платити. Подивіться. Ось таке вушко. Бурштин ексклюзивний, але камеї – це взагалі окрема історія. Тут така майстерність повинна бути, щоб це створити, просто немає слів. Не обов'язково брати комплектом, але мені здається, непогано буде поєднуватись. Дивіться, вартість такої підвіски вісім тисяч тридцять гривень, двісті двадцять доларів. Дівчата, на сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Нагадую, що в закріплених коментарях також ще є актуальна наявність. Ви можете там перевірити, чи є ще виріб, чи ні. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей.